Всім добрий день! Розглянемо тему розробка сценаріїв мультимедійних продуктів, зберігання проєкту у відеофайлі. Створення аудіо чи відеопроєкту починається з розроблення сценарію. Розробка сценарію для аудіопроєкту передбачає, залежно від призначення цього проєкту та цільової аудиторії, ряд операцій. Це підготовка текстів, що будуть озвучені під час створення аудіопроєкту, підбірка музичних творів, що будуть включені до проєкту як фонова музика або основні об'єкти, розробка послідовності та тривалості дикторського тексту та музичних творів. Для аудіопроєктів, які передбачувано створювати у школі, такого спрощеного сценарію буде достатньо. Створення відеопроєкту передбачає розробку більш складних сценаріїв. У кіноіндустрії розрізняють два основних види сценарію – літературний сценарій і кіносценарій. Літературний сценарій – це художній твір, який є основою для створення фільму. Кіносценарій або режисерський сценарій – це модель майбутнього кінофільму, у якій відображено, що та де і в якій послідовності буде знято. Спрощено можна сказати, що літературний сценарій описує зміст відеофільму, а кіносценарій – алгоритм його створення. Для фільмів, які створюються з використанням відеоредакторів, кіносценарій – це послідовність кадрів. Раніше вже вказувалося, що може бути окремим кадром у відеофільмі. Кожен кадр, залежно від його типу, має ряд властивостей, значення яких описується у сценарію. За сценарією, який реалізується у відеоредакторі OpenShot Video Editor, враховується значення таких властивостей. Для відеооб'єктів це ім'я файлів, що містить відео, тривалість показу, вид звукового супроводу. Для графічних об'єктів це ім'я файлу, що містить графіку, тривалість показу, вид звукового супроводу. Для текстових написів його зміст, особливості розміщення, тривалість показу, шрифт літер. Для аудіооб'єктів це ім'я файлу, що містить аудіо, тривалість звучання, особливості включення до проєкту. Слід зауважити, що у програмі OpenShot Video Editor відсутні інструменти для аудіозапису дикторського тексту, тому він повинен бути записаний окремо, наприклад, з використанням програм Диктофон або Audacity, які ми розглядали раніше.
На слайді ви бачите фрагмент сценарію до відеофільму «Безпаперова інформатика». В цьому відеофільму йдеться про Глушкова Віктора Михайловича, основоположника інформаційних технологій і його розробках. Як ви бачите, сценарій містить номер кадру і опис властивостей цього кадру. Наприклад, ми можемо бачити, ну от кадр 2 розглянемо. Є фото, ім'я файлу, да, де фото зберігається, тривалість показу, звук, да, який буде, це саме дикторський текст. І сам цей текст йде. Можна більш коротко. Результат розміщення всіх об'єктів цього фільму на монтажному столі ви можете бачити на наступному слайді. Час від часу в ході монтажу відеофільму слід зберігати проєкт. До нього буде можливість повернутися для продовження роботи. Наявність збереженого файлу проєкту також дає змогу користувачеві створити кілька варіантів відеофільму з різними ефектами. Звертаємо вашу увагу, що усі файли з мультимедійними даними під час збереження проєкту повинні розміщуватися у тих папках, звідки вони були вставлені у проєкт. Бажано в окремій папці для кожного проєкту. Для того, щоб зберегти проєкт, можна натиснути кнопку «Зберегти проєкт» праворуч в правому верхньому куті екрану вікно програми, або через файл, і тут вибираємо «Зберегти проєкт». Після цих дій у нас відкривається вікно, де ми з вами вибираємо місце, де зберігаємо проєкт, і натискаємо «Зберегти». Після завершення редагування та форматування об'єктів створений проєкт можна записати, експортувати у файл відеофільму. Для цього слід вибрати кнопку «Експортувати». Також ми, як на попередньому слайді, можемо вибрати цю кнопку в правому верхньому куті, а можемо це зробити через команду меню «Файл» і отут вибрати «Експортувати», такий червоний кружечок. Після цього у нас, якщо через меню, то відкриється таке вікно, вибираємо знов «Експортувати відео». Якщо ви натиснули у правому верхньому куті, то у вас відкриється вікно експортування відео. А якщо через меню, то це вікно відкриється, коли ви отут натиснете «Експортування відео». В цьому вікні Треба вибрати параметри експорту відео. Що це можуть бути за властивості? Поле назва. Це ви даєте ім'я файлу без розширення його імені. Шлях до теки та кнопка Огляд. Це папку, у якій буде збережено файл. Список профіль. Тут призначення відео, де ви його розміщаєте в інтернеті або записуєте на диск. В списку Ціль ви вибираєте тип файлу. У списку Профіль відео ви вибираєте роздільність і кількість кадрів за секунду. У списку Якість ви вибираєте рівень якості. Після того, як ви все вибрали, ви натискаєте Експортувати відео.